У Запоріжжі масово скорочують на заводах. Людям пояснюють, тримати великий штат працівників немає змоги. Юрій – один з тих, хто потрапив під скорочення.
Причина увольнения, потому что у завода нет денег, нечем платить, ну, людям зарплату, а денег нет, потому что ну, продукция, я так насколько знаю, склады и очень много продукции, а продается очень тяжело.
Чоловік за спеціальністю електромонтер найвищого шостого розряду. Більше 35 років працював з електрикою, а тепер не знає, що робити.
В трудовой книжке у меня только написано, ну, я работал, все связано с электричеством. У меня других записей в трудовой книжке нету. Вот. Так что я, ну, переучиваться, ну, как там в моем возрасте если я пойду там учеником или там по второму, третьему разряду, это как-то, мне кажется, <laughs> не солидно.
Самостійно роботи за спеціальністю не знайшов, тому вирішив звернутись до районного центру зайнятості. Такі центри зайнятості знаходяться у кожному районі міста. Вони допомагають знайти нову роботу, отримати перекваліфікацію або матеріальну допомогу. Отримавши талончик у диспетчера, черга за консультантом. Він же надає людині статус безробітнього та нараховує матеріальну допомогу.
Сьогодні вам буде надано статус безробітного і відповідно до чинного законодавства на восьмий день буде призначена допомога по безробіттю. Згідно вашого страхового стажу, який перевищує 10 років, вам буде призначено допомогу у розмірі 70% від вашої середньоденної заробітної плати.
Таким чином, Юрій отримуватиме компенсацію майже рік. На її розмір вплине і остання заробітня плата та стаття, за якою звільнили. Тут можуть запропонувати і тимчасові роботи. Найбільш затребувані на сьогодні – електрогазозварники, фрезерувальники, токарі та верстатники. Але люди таких професій майже не звертаються до центру. Натомість масово стають на облік бухгалтери-економісти, менеджери зі збуту, водії автотранспорту, намотувальники котушок трансформаторів, слюсарі-ремонтники та касири торгового залу. Але це не єдина проблема.
На жаль, на сьогоднішній день роботодавці запропонують роботу з низьким рівнем заробітної плати, і він не завжди відповідає той заробітній платі, яку отримував працівник на попередньому місці роботи.
Тож наразі Юрій очікує пропозиції, але планує шукати місце роботи і самостійно. Маргарита Чернишова, Ярослав Бардаков. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».